Їх вбила радянська влада. В Івано-Франківську вшанували прикарпатців, які на початку 40-х років стали жертвами комуністичного терору. Нині вони поховані у Дем'яновому Лазі. Традиційно у День Святої Трійці там провели поминальні заходи.
Гімном, спільною молитвою та покладанням квітів. Саме так прикарпатці вшанували жертв радянського терору в меморіальному комплексі Дем'янів Лаз. 524 жертви комуністичного режиму були поховані у братських могилах на території цього урочища. Їхні останки віднайшли лише у 1989 році. Згодом сюди перепоховали могили й інших закатованих чоловіків, жінок і навіть маленьких дітей.
Тут перепоховано 15 осіб з приміщення, з території теперішнього ліцею номер 5, а колись це приміщення було в'язницею НКВД. Тут перепоховані понад 30 осіб жертв, віднайдених в селі Посіч. І там ще є багато роботи, щоб продовжувати розкопки. Тут вже комунальне підприємство «Пам'ять» перепоховано 134 особи жертв комуністичного терору, які знайдені в самому Івано-Франківську, це періоду 1940 року.
Нині у музеї цього комплексу зберігають чимало доказів радянського терору.
Я сподіваюся, на дуже близькому суді будуть оприлюднені, і хоч вони відомі, але не мусять заговорити, напевно, на весь світ. Я інколи називаю Дем'янів Лаз таким українським Аушвіцем і місцем терору, куди мусять приїжджати всі. Кожен свідомий українець повинен відвідати і вклонитися пам'яті жертв.
Представники місцевої влади кажуть, нині російський народ повторює терористичні дії колишньої радянської влади. І саме повномасштабна війна стала черговим доказом цьому.
Дем'янів Лаз є таким знаковим місцем, де всі розуміють, що, коли, чому і як. Але по області таких місць, на жаль, є дуже багато. Тут є закатована жінка, яка була зв'язана колючим дротом із своєю дитиною. На такі звірства здатні тільки нелюди, нелюди, які сьогодні прийшли на нашу землю, які ті самі речі повторюють у Бучі та інших містах нашої держави.
Те, що відбулося в 40-х, 50-х роках, на жаль, відбувається і зараз. Буча, Ірпінь, Ізюм і ще десятки тих міст, які ми будемо знати після деокупації наших населених пунктів.
Та наголошують, жертв як радянського, так і російського терорів може бути набагато більше, і їх усіх ще доведеться відшукати.